Ого, друзі, Головне управління розвідки України повідомляє про знищення багатоцільового російського винищувача Су тридцять. В розвідці назвали це черговою акцією спротиву злочинному режиму Путіна в Росії. У четвер, двадцять четвертого квітня, ГУР Міноборони України заявляє, що на аеродромі Ростов-на-Дону Центральний спалахнув і згорів російський багатоцільовий винищувач Су тридцять Ес Ем з бортовим номером тридцять п'ять. Орієнтовна вартість знищеного ворожого літака становить п'ятдесят мільйонів доларів. У повідомленні ГУР також наголошується, що це є черговою акцією спротиву злочинному путінському режиму на території Росії. Розвідка також запевняє, що зростає масштаб сил, готових чинити опір Кремлю та здійснювати акт, акти демілітаризації Російської Федерації. А це дуже, а це дуже несподівана заява ГУР про акцію спротиву, яка вказує на можливу причетність до інциденту саме проукраїнськи налаштованих осіб або підпільних груп на території Росії. Це також може свідчити про зростання напруженості всередині країни-агресора та збільшення кількості противників війні, війни та режиму Путіна. Ну а знищення Су тридцять сучасного багатоцільового винищувача є суттєвою втратою для російської військової повітряних сил, враховуючи його високу вартість аж в п'ятдесят мільйонів доларів та важливість у бойових операціях. Також Трамп закликає Путіна зупинити удари по Києву. Дональд Трамп дуже незадоволений Путіним, а саме масштабним російським ракетно-дроновим ударом по Києву у ніч на двадцять четверте квітня. Трамп закликає Володимира Путіна зупинитись та пропонує заключити мирну угоду між Росією та Україною. Що відповідає Кремль? Кремль називає інформацію про чисельні жертви серед цивільного населення в Києві українською пропагандою. І я навіть не знаю, друзі, чи можна вважати заяву Трампа е, такою несподівано різкою, враховуючи його попередні висловлювання щодо російсько-української війни. Напевно, це його перший такий комент на адресу Володимира Путіна. Його заклик до Путіна зупинитися може свідчити про зміну риторики або спробу дистанціонуватись від дії Росії на тлі зростаючої кількості жертв серед цивільного населення України. Трамп, ймовірно, почав усвідомлювати, що масштабні удари по цивільній інфраструктурі та жертви серед мирного населення підривають його позицію як а, такого миротворця та можуть негативно вплинути на його політичний майбутній імідж.
Сподіваюся, що заява Трампа свідчить про можливу зміну риторики щодо російсько-української війни. Але, друзі, не тільки Трамп. Макрон закликає Путіна припинити брехню. Президент Франції Еммануель Макрон під час, до речі, візиту на Мадагаскар закликав президента Росії Путіна припинити брехати та погодитись на повне та беззастережне припинення вогню в Україні. Макрон наголошує, що Росія, заявляючи про прагнення до миру, продовжує бомбардувати українські міста і вбивати цивільних. Французький президент підкреслює, що Росія є агресором, а Україна жертвою агресії, тому роздратування американців має бути спрямоване лише на одну людину, а саме на Путіна. Макрон наголошує, що першим кроком до миру має бути саме беззастережне припинення вогню, після чого можуть розпочатись мирні переговори щодо інших питань, включаючи територіальні та безпекові. Макрон також підтверджує незламність позиції Франції щодо територіальної цілісності України та поваги до міжнародного права. Я також хочу підкреслити, що Макрон прямо звинувачує Путіна у брехні, а це, друзі, є досить таким різким висловлюванням для дипломатичного дискурсу, що, друзі, свідчить про зростаюче розчарування європейських лідерів діями Росії та їхню готовність до більш жорсткої риторики. І, звичайно, акцент на тому, що Росія є агресором, а Україна жертвою, Макрон намагався запобігти будь-яким спробам перекласти відповідальність за конфлікт на Україну. Тож, друзі, що ми маємо? Можливо, Трамп почав усвідомлювати, хто такий Путін, та міняє риторику щодо нього. Франція закликає до припинення вогню як першого кроку до миру та підкреслює важливість територіальної цілісності України. Ну а тим часом Збройні сили України, Головне управління розвідки, Ес Бе У роблять свою роботу, а саме знищують ворога та його техніку. Сьогодні спалахнув та згорів російський багатоцільовий винищувач Су тридцять, орієнтовна вартість його якого складає п'ятдесят мільйонів доларів. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись обов'язково, щоб не пропускати наступні випуски новин. А і до зустрічі!